Я декілька днів тому назад, ну так, звернула увагу на те, як говорили про культуру, там, да, у Франції все, і вирішила продовжити, бо дещо там в своєму коротенькому відео я не встигла сказати. Наприклад, я не дуже освітила культуру чоловіків там у Франції або ще щось. І не зробила основний акцент, що кожна культура, вона залежить від середовища, в якому ви знаходитесь. Є якісь такі, знаєте, загальні моменти, але більше так це середовище. Я от дивлюсь там одну російська пані, яка переїхала у Францію. Я навіть запитала, скільки ви, другий рік вона. Ну, то вона живе в Каннах, і вона вся в таких рожевих окулярах, вона все так розповідає, і те, те добре, і те, те станеться, і інвесторка вона тут, і бізнесменка, і все. По-перше, щось мені, ну, іншу пані запросила до себе в гості, і там зустріч з француженкою. Ну, тобто це була взагалі не француженка, знову, це про культуру я просто. А це була пані, ну, яку видно, от наших, знаєте, дівчат, їх видно в усіх країнах, ну, я не знаю, не буду дуже про усі. Ну, от там, де я була в Іспанії, точно видно. От ти знаєш, що це йдуть або з Білорусі, або з Росії, або з України тітки. Да, от точно в Бельгії. Ну, це якийсь колір волосся, ну все. Ну, особливо це колір волосся, якийсь білий, вибілений такий, ну. Ну, неважливо, я не про це хотіла, і це взагалі не до осуду, а до того, що вона перебуває, ну, тобто вона запросила дівчину, яку я тільки почала дивитися, я зразу зрозуміла, що це не француженка, да? Але вона представляє як культура Франції. Плюс того, вона знаходиться в Каннах, живе, де живуть багатії, ну, французи чи хтось, хто вже на відпочинку, ретрити – це люди, які пішли на пенсію, так, і вони там достатньо там апартаменти, щоб зняти, дорожче коштують, ніж тут коло мене в Біаріце, да? Ну, хоча це більш курортний і, ну, мені здавалося, да? Мені здається, тут більш спокійніший, бо там <laughs> Ніцца, Кани, то таке. От вона живе в Каннах, да? Я розумію, що там ще Каннський фестиваль, щось таке, знаєте, якісь бонуси є, і дійсно там багатії. Я запитала у знайомих своїх французів, да, там люди, які мають гроші достатньо, тому що там навіть апартаменти знять дорого коштує. Вона, видно по всьому відео, яке знімає, вона все ж таки в апартаментах. А будинок то взагалі. Ну, тобто її рівень культури, те, що вона розказує, відповідає рівню те, що вона змогла, ну, якби отримати серед людей, іммігрантів, багатих, проживаючих в Каннах, ну, які якось там себе позиціонують. І вона виставляє, що француженка, культура Франції, воно не є таким. Є, тобто, зрозуміли ви, на що є загальне, а на що моменти, які отак потрібно, ну, як то сказати, дивитись, хтось, бо хтось буде, хто, наприклад, їздив по цих, як біженець без грошей, без цього він буде про іншу культуру розказувати. Він розкаже, що там добрі дали грошей, і у Франції багато дають допомоги, їжі багато, які добрі люди і хороші люди. Так? Вони будуть з цієї позиції, що весь час голодним не залишать, що-небудь дадуть, і в тебе щось буде. І з цієї позиції ніби будуть праві, але ж це, ну, якби не буде определяти всю культуру Франції, воно не покаже, які вони є французи, розумієте, яка їхня культура. Є загальні якісь речі, які от потрібно знати, але знову залежить від середовища. Я не буду на цьому зупинятись, тому що моє середовище – це роботяги, моє середовище, я знаю, що вони дають дітям, ну, як вони працюють з дітьми і чому навчають дітей. Да? От, про що я можу сказати? Ну, там, як себе поводять у ресторанах, там ще що потрібно, да, щоб не опинитися. Тобто потрібно, да, зайти у ресторан, і тут обов'язково чекати, поки до тебе підійде, ну, офіціант, тому що тут ти гость в ресторані, а не <laughs> цар Бог, а це твій обслуговуючий персонал. Ну, таке, зараз не про це. Я хотіла зупинитися цей, тому що в мене мало часу, і я перерва зараз в дитячому центрі, в мене мало часу. Я хотіла записати про чоловіків, культуру чоловіків у Франції, французьких чоловіків. Наскільки я знаю, ну, наскільки з якими я бачу, спілкувалася. З того, що я бачу, це мені дуже подобається, ви знаєте, умиляє. Я не знаю, як перекласти це з російської умиляє на українську мову. Коли чоловіки, бабусі і дідусі за ручки ходять. От, і ти дивишся на них, от знаєте, у нас навіть як там старенький дідок якийсь там, да, передок, і все однак буде очком туди стрельне, очком туди, козак такий, знаєте, туди стрельне, туди, тут погляне. Ні. А тут вони так дивляться на свою бабуську, в очі такі, і бабуськи, вони, у них волосся не пофарбоване, вони сивенькі, вони так, тобто тут нема культури оцієї, ну, фарбувати. Як я запитала, пам'ятаю своїй фамілії Дакой, ну це ж прийомної родини, куди я приїхала, де жила. А чому тут усі такі натуральні, чому сиве волосся і таке, і губи не накачують, нічого не роблять. І мені цей Жан відповів: французи люблять своє обличчя. Отак, люди, я бажаю, щоб ви, кожен з вас, любив своє обличчя. Бо так само цій дамі я задала питання, ви дуже гарно виглядаєте на свій вік, ви користуєтесь? Тобто, якщо їй не, ну, вона на якісь питання відповідає, якщо це незручні питання, вона не відповідає. Я запитала, ви користуєтесь оцією, ну, не то, що уходовою косметикою, а ін'єкціонною. Мовчить, бо видно, що бо в неї навіть зморшок на лобі, ну, ботокс наколений, да? Тобто це культура Наших країн. Французи люблять своє обличчя, розумієте? І от дідусі з бабусями, і дивишся, іноді дідусь краще виглядає, ніж бабуся, я не знаю чому, ну бабусі якісь наче більше зношені. Ну ніколи не повернеться, дивиться або шукає. Тобто у них отакі є довгі браки, вони дуже, якщо вже залишились у бракі, то цінують свою родину, вони збираються на свята, приїздять з усіх. Тобто родинні свята для них как бы очень чтут, люблять збиратися родиною. Родина — це щось таке, от знаєте, от справжня родина. Хоча не так прив'язані, вони можуть, вибачте, я візьму каву, бо потім працювати. Вони можуть не так, як ми, знаєш, там, от що залишилось, те все буде дітям. У них по закону усі будинки переходять дітям, ну батьки дуже даже можуть продати землю, і дитина може не знати, і гроші потратити на себе. Або от у мого знайомого, от він шукає собі кемпінг-кар, у батька був кемпінг-кар, він його спокійно продав. Тобто то, що сину навіть не запропонував і дуже дешево, що, можливо, б син і купив, знаєте. Тобто у них нема такого, що забезпечить усім-усім. Але є щось трошки інше, знаєте, ото тепло всередині, ну, якби родинна така підтримка, розуміння, що ти родина. Ну, родина — це не значить, що от всім забезпечить, що я тобі винен чимось, знаєте, як у нас. Батьки винні, отдам усе задля синочка, задля дочки, я сама таке роблю. От розумієте, а у них такого немає. Тобто, да, батьки для себе, діти відділились, батьки для себе. Я не знаю, чи гарно це, чи не гарно, але просто розказую про культуру. От така у них культура. Діти відділилися, все, до побачення, вони самі там. От мій знайомий також каже, що я не так, моя мати не так до мене, як ти до свого сина, до Дениса. Ну, тому що я ж кажу, якщо потрібно їхати в Іспанію йому на стаж, то я плачу, прошу, одвези, будь ласка, тобто на машині, щоб це, і плачу за бензин, щоб ну, якби одвести, побачити, це ж чужа країна. Да? Тобто у них такого нема більш, в тому вільні. Ну, все однак родинні якісь стосунки є. Так оце, я не на те наїхала. В общем, оце ставлення таке дідусь з бабусею. Що ще мене вражає, вибачте. І ще що в них, це вони не говорять голосно. Я, ви знаєте, чесно, ну може це в мене, я не чула, щоб якихось із чоловіків, ну, французів кричав чи лаявся, да? Спокійно говорять, причому от наша емоційність, ми там руками можемо махати або якось так показувати, доказувати, ображає всіх, не тільки чоловіків, а й жінок. Тобто вони не розуміють, вони думають, що ти на них кричиш, а це не просто такий стиль тебе поведінки театральний. Тобто для них театральний стиль такий поведінки, він якийсь, ну, більш неприйнятний. І це я ну, про чоловіків, ну, і про жінок також.
Не можна голосно говорити. Ну, тобто ти вдома знаходишся, у нас вважали, що які там сусіди, можна кричати тут ясно. Це провінція, яка, ну, там, зважає на те, що там сусіди чують. Ні, тут таке є. Не потрібно кричати, це не тому, що сусіди, ну просто це немає в культурі, чого ти кричиш в неділю. Ну. А в принципі, можна ж і хтось може зателефонувати навіть в поліцію. Тобто тут не заважать дуже. Ну, я не знаю знову про ті райони, де оце ж, напевно, соціальне житло, ні, там, напевно, є великі проблеми з цим. От я навіть серед своїх знаю. Але там, де живуть самі, от, та, орендують або мають свої будинки, ні, там навіть, якщо не можна оце робити там у неділю або в суботу після такого його часу, або навіть, я ж говорю, голосно говорити, цього не можна робити. І я ж кажу, дітки, вони всі якось так їх привчають. Звісно, що вони із-за того, що тут багато і іммігрантів, і всіх, що попало роблять, розумієте? Ну, їх привчають, є така культура. Я не знаю, як далі буде, чи вивчаться вони, чи ні, ці дітки, розумієте? Тому що це також не кожна дитина також хоче слухати або ще що-небудь. Ну, просто не реагуєш, або просто, ну, от, як от, це щось просить тебе, не сказав те слово, не реагуєш на це, нібито не чуєш. Стоїш і дивишся, дивишся, питаєш, ти не забув що-небудь? А, згадую. Ну, це таке, це тут. А так, якщо в нього не заложено, то, напевно, що й далі нікуди воно, знаєте, як, ну, не піде. Немає такого. Я не знаю, от, знаю, що культура, що тут, якщо відмовляєшся, ти ображаєш, що так же в Іспанії, от моєму сину, там, я ж кажу, родина, вона пропонувала їсти раз, він відмовився, два, каже, мама, ну то я приготовив, або там, де він працює, йому запропонували якийсь пиріжок, а він їсть там по годинах, обід, обід, знаєте, сніданок, сніданок, тобто, і відмовився. І ну, от вже ті ж сусіди, з якими він живе, вже сказали йому, що, типа, негарно ми готуємо, ти, ну, типа, <laughs> мусиш погодитися. Я кажу, синок, давай вже не ображай, їж. Ну і так от вони зараз вже готують і частіше пропонують, і там уже Денис каже, беріть тоді мої ці продукти, він, ну, <laughs> вони беруть. Ну, тобто, розумієте, якось так. Тоді ось купили йому, ми забули, боже мой, я забула йому покласти, є куча ліків.
яке ще замовила з України, і покласти йому можна було, я забула. От не вмію я жити на багато країн. От з України як поїхала у Францію, так і сижу, от, щоб сообразити, що тепер ти людина світу з одної в другу країну швидко поїхав, а там інші правила. Ну, от правила дитину, він зараз захворів, і тепер йти до лікаря, страховки немає, нічого немає, платить прийдеться. І я не знаю, як там <laughs> взагалі це буде оформлено, боже мой. І всі ліки є, і забула. Так от іспанці купили йому цього парацетамола, дали йому, то есть такі от у них відпустили, сказали, якщо ти не можеш, то відпочивай, такі добрі. Культура в них є, ну, от бачиш, з того, що допомогти людині. Я взагалі вчора розмовляла і казала, бачиш, якщо люди хоч трошки в них є якась людяність, так цікаво, це так добре, коли люди, ну, не намагаються один одного прибити, а от якби допомогти чимось. Входять в становище, я кажу, як і я тут до кожної своєї ситуації, якщо щось я отримувала не так, не таке гарне, я намагалась, ну, якби стати на ну, поставити себе на місце цієї людини для того, щоб перемогти, да? Ну, тобто в будь-якій ситуації. Тобто я завжди хотіла, щоб в моєму серці нічого стосовно цієї людини поганого не залишилося, і щоб я вийшла, якби розгадала цю загадку переможцем. Тобто з перемогою. <laughs> Це так отак по життю. Бажаю вам також любу ситуацію, знаєте, якби обертати в перемогу. А що ще про чоловіків забула сказати? Що вони гарні дуже татусі. Я не знаю, я просто... У мене ще два канали, один є російськомовний, я не знаю, можливо, я там говорила. Які вони гарні татусі, вони ніколи не відмовляються від своїх дітей. У мене є знайомий, це ж той фамілія, такий син цих, ну, людей, в яких я жила. Він розвівся з жінкою, у нього три дочки. То 2 тижні живуть у нього, 2 тижні у мами. І в нього є інша жінка. І от ця жінка приймає цих дітей. Тобто вона розуміє, що це її велика родина, хоча в неї немає дітей. От, тобто троє чужих доньок. 2 тижні живуть у тебе. От. Коли ти... Вони навіть ще не одружилися, просто живуть разом. Коли ти живеш з французьким чоловіком, у якого є прошлое, господі, ну, вибачте, довго згадувати, минуле. І ти мусиш розуміти, що в тебе в житті будуть діти, і їх треба приймати. Тому що це татко, вони дуже гарні батьки, вони люблять своїх дітей.
Мій стоматолог також каже, він раніше працював, і мені було найзручніше у середу, тому що в середу я закінчу о 5 годині, якби о 6 можу бути у стоматолога, і я кажу, мені найзручніше ще в середу. Бо інші дні я закінчу о 19, о 19:15, да? От, і він каже, ні, середа зараз випадає. Я кажу, так чому ж ви ж працювали раніше, не було питань. Він каже, не знаю, чи я говорив вам, а в мене petite fille, ну, маленька fille, ну, це для бабушки petite fille, для нього fille. Маленька дочка. І середу тепер я присвячую їй. Вона мусить побути один день з татком. Ось так. Лікар наплював, ну, тобто вони ж багато заробляють, да, там, стоматологи, але він вирішив, що йому доречніше присвятити час бути цей день з донькою. Так, їй 2 рочки. Він каже, а що ж вона втратить, ну зараз такий час якраз росте, росте, потрібно бути, щоб вона розуміла. Ще коли була зовсім маленька, типа, ну так, він ще працював, там дружина сиділа, а тепер він хоче з нею гратися, хоче в ігри якісь, більш балакать, спілкуватися, проводить час. Ось такі французькі папи, ну, тих, що я знаю, да? Тобто дітей вони дуже люблять і на роботі по колегах. Знову не кажу про себе, бо немає у мене, і немає. Тобто по цих колегах. Тому і кажу, тут стосовно того, якісь загальні речі ми можемо писати, ну це тільки з цього, я ж кажу, я з позиції людини, яка приїхала, ну, як під захистом від війни, але вирішила перемогти тут. Бо там за певних, ну, якби обставин, і все, ти колись там вирішив, що ти переможець і належиш до такої спільноти, яка весь час перемагає, тому в тебе в голові сидить, як вирішити цю задачу. От є куча задач математичних, якщо вони не вирішуються, не можна. Можна вирішити кількома способами. Є хоча б один спосіб. Немає задачі, яку не можна вирішити. Тому, коли ти з'явився, я ж кажу, ти походив, подивився, попобирався, і там давали в Ресто дю Кьорі одяг безкоштовний, все це було, але потім мені стало соромно. Я думаю, ну чому я мушу з двома руками, ногами і оце побиратись? Ні, мені потрібно, я в цій країні опинилася, потрібно її вже перемогти. Мова страшенно, господі, страшенно важка і нова, і все, але це потрібно робити. Чому? В чому фіаско багатьох нас, українців? Тому що почали шукати кращого і думати, що нас мусить хтось гойдати, да? Або виправдовувати все війною. Ні, не можна виправдовувати все війною. У багатьох країнах ну, так буває, що складається війна. Не можна сидіти в розових очках, от на мене напали, тепер дайте, гойдайте мене. Або ще гірше буває, що там, ну, тобто, з твоїх ніхто не захищає, і навіть ніхто не загинув, а ти кричиш, Я захищаю там, давайте мені, бо Україна захищає. Ні, Україна — це ти. Ну, якщо ти не захищаєш, то хто її захищає? Чому ти кричиш, тобі винні? Тобі ніхто нічого не дасть. Особливо, якщо складаєш там для України якісь там негативне таке це <laughs> ставлення, ну, тобто негативне враження. Ой, не хочу, я так хотіла не трогати політику, бо останні ці скандали, які виходять, те просто очі на лоба лізуть, і ти думаєш, як так можна. Не хочу, не хочу це трогати. Краще про культуру все. От, так що так, трошки про те поговорила, які чоловіки дуже уважні до жінок, дуже милі, дарують квіти. Бо я пам'ятаю, Боже, де не скажеш, там, ну, мені там чоловік дарує квіти, вони кажуть, ні, французи не дарують квіти. То я змушена була фотографувати, скільки тих квітів, і то не всі букети дарують. Не кожного дня, ні. Можуть раз в 2 тижні, раз в тиждень, можуть раз у місяць. Ну, дарують, французи дарують квіти. Це не в їхній культурі, мені ще казали. Отак знову, бачите, от послухайте про культуру. Один те сказав, один те. Не знаю, який йому француз попався, який не дарував квіти. У мене дарував, і Famille d'accueil, там, де я жила, бачила, Жан своїй Кристині дарував, купляв. От просто їдемо у магазин купити їсти, там квіти продаються, обов'язково купить Кристині. Не закупались раз в тиждень, бувало частіше, обов'язково раз в тиждень тягнув додому букет для Кристін. Не знаю, де вони, яких вони, може, марокканських французів, я не знаю, яких, які їм не дарують квіти, і вони вирішили, що це не в культурі, і спорять, і не одна, і очі на лоб вилазять. Ну, тобто, або доказує, або ні. А зачем воно мені доказувати? Хіба від мене, я просто нерви потрачу, да? Воно мені все однак, що ви думаєте, але просто я вам про таку от культуру. Тобто, знаєш, ну, кожен зі свого боку, вона така і є, бач, многогранна. Колись покійний був професор, це майстерні Стороженко, це художник, да? І він там щось розказував про Ісуса, я так вслуховувалась в той період також, що ж таке Бог, що це, і він каже, Ісус, він такий многогранний, багатогранний, многогранник. Тобто це також культура. Там так, там так. Не знаю. Я не знаю. Буду так потроху щось згадувати. Це вчора згадала, думаю, чого? Я не сказала про чоловіків, як вони в старості ходять. От що мене дивує, з бабкою за руку і дивиться на неї, як вона єдина, наче вона принцеса, вона така красуня. Очей з неї не зводить. І в обнімочку, слухайте, ну так приємно. А наші взагалі старички, по-моєму, не ходять за ручки, я не пам'ятаю. Ну, більше до старості лаються, друг друга вже ненавидять. А тут Ну, так, добре. Дякую за увагу. Це просто на перерві записала, так і не думала. Ну, якось так. От про чоловіків. Просто що раніше забула записати, що <laughs> культуру, думаю, ну запишу трошки про французьких чоловіків, іменно оце, що мене вражає. От. І ще мені що подобається, що бабушки, я ж кажу, ходять і вони себе прикрашають, бусики, пусики, ну все натуральне. Ногті красять натуральним лаком, ну, звичайно, тим древнім, да? Буси, всякі біжутерію, те, що я люблю, вони носять, вони там, ну, тобто я себе не відчуваю тут якоїсь ці, бо так і в Україні пам'ятаю, щось напялиш, ідеш, на тебе так дивляться. Я пам'ятаю, ще давно колись вишиванку оділа, ще коли не модно їх було носити, а мені кажуть: "Ти що, виступати їдеш?" Я не пам'ятаю навіть, в якому році. Це вже дитина в мене народилась, 2004, 5, може, рік, 6. Ну, тобто, таке питання: ти вишиванку одів, ти виступати їдеш, да? Ну, тобто, а зараз всі носять, прикриваються. Так що, якщо це елемент виступу театрального, то він і наразі елемент театрального виступу, тому що багато хто робить шкоду, і це, ну, якби, <laughs> це не є культурою, це є елемент, напевно, одягу театрального, тому що одягають, наприклад, це. І знову хтось одягає від серця, а хтось як елемент одягу, і далі робить шкоду і щось таке негарне для України. Коротше, моя пост закончилась. До побачення. Дуже дякую за увагу. Біжу на роботу.